Слава Україні! Не сцим, а гартуємось і готуємось. Ну що, сьогодні черговий спробуємо рекорд. Максимум я підтягувався з ка ве зе стартшоссе тричі. Підтягування на рукоході. Ми з України. Горобець це козацького роду козак. Тренуємось. Слава Збройним силам України і готуємось. Ну що, поїхали на рекорд. Скільки я сьогодні підтягнуся з велосипедом. Один. Два. Три. Чотири. Ну, давайте п'ятий. Ні, п'ятий не підтягну сьогодні. Чотири. Добре, чекайте наступних рекордів. Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Прорвемось, готуємось. Слава Україні!